Мені заважають сльози говорить, тому що тут смердить так, що виїдає просто слизову оболонку. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і ми вам знайшли тут тендерок про мусорок. Мусорок ось він, а тендерок, значить, читаю вам. Департамент екології Одеської міськради оголосив тендер на послуги вивозу і видаленню сміття. Невідомо, хто власник цього сміття, я думаю, що власника в нього немає. Але ось, власне, Травневий провулок, де ми знаходимося, і вулиця Грушевського. Тендер був оголошений ще певний час тому, і до кінця травня сміттям повинні були зайнятися і його вивезти. Вивезти ті, хто виграв тендер. А це в нас товариство «Еколідер», який за свої послуги типу повинен був отримати 1,2 мільйонів гривень. У мене таке враження, що я у фільмі про якусь анаконду, тут якісь ці джунглі, і зараз тут чудовисько вилізе зі сміття і мене сожре. Сморід від цієї води, я так підозрюю, що це не ріка, а каналізація, такий, що це просто ай, мама дорогая. Боженцю, тут люди живуть. Так, на секунду, ось там. О, вот вони! Це перемога, товариство. От іноді пошталакати дуже корисно, тому що ми отак пошталакали, пошталакали про цей провулок і про сміття.
Вот, смотрите, что творится.
Ось дивіться, що коїться. Тут акуратно, щоб ви не впали.
І ми бачимо результат. Ось вони. Забирають сміття, боже мій, невже ми дожили до цього прекрасного дня. Це чудо із чудес. Я дожила до дня, коли нарешті на власні очі побачила, як щось робиться в Одесі. От. Тільки маленьке крихітне зауваження. От основний масив звалища ось був тут, його звідси вивезуть. А ось там в чагарях, де ми щойно проходили, я не думаю, що всі ці бульдозери туди доїдуть. Тому якщо ще й там приберуть, це буде просто велике щастя. А ми перевіримо, чи приберуть. І ось там, до речі, внизу, я навряд чи думаю, що хтось буде туди прям залазити і от збирати ці всі пластянки, ці всі пакети, і все сміття, яке там валяється і акумулюється руками. І тут ми дуже вдячні за те, що ми побачили оце от диво. Але в нас запитання до департаменту екології і до керівництва, до пані Ірини Шатохіної, до замісника її пана Євгена Паршенко. Чому так багато начебто оголошується тендерів на те, що прибирали сміття, а прибирають його реально дуже мало? І причому ось так, як завжди. Головний масив тут заберуть, а от все от те, що довкола нас, Скоріше за все, воно таке залишиться. Давайте ми якось будемо підрядників обирати так і тиснути на них так, щоб прибиралось нормально, щоб не смерділо в нас по Одесі, щоб не було цього бедламу кошмарного. Пан Труханов, вам махання ручкою, щоб ви промоніторили. Ну, приємно, приємно все-таки. Якісь позитивні новинки, хоч іноді в нас бувають. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо ви бачите довкола себе срачильник, сміття, о господи, непотребство, ви пишіть нам коментарі і будьте здорові. Це Перший міський. І мене звати Олена Концевич. Побачимось іще. Не відмиєшся!